Бережемо природу землі разом. Послухай, як струмок дзвенить, як гомонить лещина, з тобою всюди, кожну мить, говорить Україна. Послухай, як трава росте, напоєна дощами, як веде розмову степ з тобою колосками. Послухай, як вода шумить, Дніпро до моря лине, з тобою всюди, кожну мить, говорить Україна. Щодня ми озираємося і бачимо навколо себе дерева, траву, квіти, птахів, комах, тварин. Це все природа. Людина частина її, але у людини є можливість змінювати природу. Кожна зміна позначається на навколишньому середовищі. Змінювати природу людина повинна обережно, бо окремі дії можуть завдати шкоди і навіть привести до загибелі. Від людини залежить, чи збереже вона природу, чи зруйнує. Нам подобається чисте повітря, прозора вода в річках, зелена трава на лугах, могутні дерева в лісах. Це життя, і наш обов'язок зберегти його. Без природи людина загине. Збереження природи – це збереження людини. Сьогодні люди об'єднуються товариством, метою яких є охорона природи. Навколишнє середовище потребує нашого захисту, забруднення річок і озер, загибель лісів, знищення цілих видів рослин і тварин – справа рук людини. Проте тільки людина може врятувати природу. І дорослі, і діти повинні об'єднати свої зусилля у справі захисту довкілля.
Ми повинні обережно поводити себе на лісових галявинах та берегах річок, не залишаючи після себе сміття. Якщо так робитиме хоча б кожен школяр, то й це буде вагомим внеском у дорослу справу збереження природи.